Наша минула мафіозна влада мала схильність, значить, до, і любила полювати. Так? Так от у нас в області аналогічна ситуація. Колісник, який був колись керівником, керував нашими лісами, так? Він собі в свою приватну власність, значить, не приватну власність, а в оренду взяв мисливські угіддя нашого Звірівського державного е, господарства, мисливського. п'ять тисяч гектарів. Самі кращі е, значить, угіддя, де за державні кошти були вольєри створені, де е, завезені були тварини, де розводились, він тільки собі це все взяв цей. Мало того, він там собі побудував хатинку, значить, дали йому дозвіл на сорок сотих в оренду, це тільки йому дала агенція, а е, він написав, бо у нас є лист, так, е, значить, що йому дала дозвіл адміністрація Волинська, а цього немає, це фіктивні були дані, значить, розпорядження обласної адміністрації на це немає. Далі. Е, е, до цього часу Колісник оренду, е, значить, проживає в службових приміщеннях державного підприємства Звірівське мисливське господарство. Він незаконно приватизував собі е, хатинку, яка належала в Лопатні. Е, е, мало того, загородив собі цілий гектар біля неї. От, всі ці питання, значить, є в зверненні. Ми звертаємося в обласну раду, адміністрацію, прокуратуру, хай наведуть порядок. Все.
Дякую. Є запитання, немає. Тоді хто за те, щоб підтримати таке звернення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. У районну раду і ми такі готували звернення, і тепер обласна рада Тернопільська пише, що в обмеження.